Повідомили про поїздку одного посадовця до ООН, до, на саміт ООН. Справа в тому, що кілька днів тому ми з вами говорили про те, що неочікувано для всіх з Росії вилетів борт до Нью-Йорка. І тоді залишалося під великим знаком питання, хто ж на тому борту знаходиться і що ж це за іл такий, який попрямував з Москви до Нью-Йорка, Іл дев'яносто шість триста. Перед цим останній раз офіційні особи з Росії літали до Штатів в червні двадцять третього року. І тут виявляється, що до Нью-Йорка полетів підсанкційний очільник ем ве ес ер еф. А, значить, Міністерство внутрішніх діл Росії заявило, що його очільник, він же Володимир Колокольцев, який, я нагадаю, перебуває під американськими санкціями, прибув до Нью-Йорка для участі у саміті керівників органів поліції держав-членів ООН. А як повідомила речниця ем ве ес Росії, на полях саміту, який відбувається двадцять шостого і двадцять сьомого червня, Колокольцев зустрівся із заступником генерального секретаря ООН із миротворчих операцій Жан-П'єром Лакруа. А також планує двосторонні зустрічі з деякими головами делегацій правоохоронних органів іноземних держав. І нібито, ну, нічого такого в тому немає. Єдине питання, ООН і досі продовжує контактувати з Росією. А ООН і досі сподівається на те, що Росія може бути миротворцем, ну, оскільки саме про миротворчі місії зараз з Колокольцевим говорять в ООН. Я нагадаю, Росія, яка не дотримується правил ведення війни, законів і звичаїв ведення війни, катує наших військовополонених, катує мирне населення, яке опиняється в окупації на території Росії або ж в окупації на території України. При цьому Росія б'є по енергетичній інфраструктурі України. При цьому Росія знищує населення України, вчиняє геноцид, вивозячи українських дітей, через що у Марії Львової-Білової і у Путіна є відповідні ордери. Росія б'є протикорабельними ракетами по багатоповерхівкам в Україні. І в цей самий момент ООН робить отак, розставляє руки і каже: «Колокольцев, іди будемо обійматися з тобою, тому що нам з тобою треба поговорити про миротворчі місії, які Росія може вчиняти. Де, з ким, за рахунок кого, незрозуміло. Я вам просто нагадаю, що Володимир Колокольцев перебуває під американськими санкціями з дві тисячі вісімнадцятого року.
Перебуває там у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, і Колокольцев був внесений до ще одного списку санкцій Мінфіну США. І згідно з американським законодавством, особам, які потрапили під обмеження, заборонено в'їзд на територію Сполучених Штатів. Водночас, за угодою про штаб-квартиру ООН від сорок сьомого року, Сполучені Штати зазвичай зобов'язані надавати іноземним дипломатам доступ до заходів ООН. В дві тисячі двадцять другому році США не видали візу Колокольцеву для участі у саміті очільників поліції країн-членів ООН в Нью-Йорку. Ну а цього року, як ми бачимо, Колокольцев туди полетів спеціальним бортом, самостійно, значить, вилетів і направився до ООН. І отут от знову ж таки цікаво. Тобто, коли Міжнародний суд видає ордери на арешт Путіна, Білова, Шойгу, Герасимова, то на Росії кажуть про те, що російські звичаї і закони вищі над міжнародними, а значить, вони нічого для них не означають, а значить, ці міжнародні ордери не дійсні, ну, для Росії. А, і, в принципі, вони не поважають ніяких міжнародних норм. А коли мова заходить за ООН, то Росія тут як тут, бачите, бере з задоволенням собі участь у відповідних заходах. Е, здавалося би, ну що Росії там робити? Але ж ні. Е, треба поїхати, себе показати, як то кажуть, на людей посмотреть. Але я вам нагадаю, що далеко або ж надовго їздити з Росії буде, по-перше, заборонено, тому що е, там нардепи з Росії нікуди найближчим часом самостійно не будуть виїжджати, вилітати, оскільки дозволу вони мають просити у царя, у сенсі у Путіна. А з іншої сторони, кордони Росії з іншими європейськими країнами, вони продовжують посилюватися. Тут нещодавно Лавров, перебуваючи в Білорусі, розказував про те, що НАТО, будь ласка, не нападайте на Білорусь, тому що це буде перетином червоних ліній і так далі. Хоча все НАТО так десь почухало собі потилицю і сказали, ми не збирались. Тим не менше, самі країни НАТО намагаються захистити себе від провокацій з боку Росії. Як це відбувається? Будуванням стіни. Польща, Литва, Латвія, Естонія наразі збираються побудувати таку лінію оборони на кордоні з Росією і на кордоні з Білоруссю, відповідно. Учасники проекту заявили, що ця лінія оборони має на меті захистити блок із двадцяти семи країн і, відповідно, захистити при цьому чотириста п'ятдесят мільйонів громадян, які знаходяться в цих двадцяти семи країнах.
Тому перебуватиме і потребуватиме, власне, фінансування всіх членів євроспільноти. Чотири країни планують представити таким чином свій план захисту. Хочуть зробити це от під час саміту ЄС, і передбачається, що ця зона, де буде побудований відповідний кордон, буде, ну, щонайменше сімсот кілометрів. Ця лінія оборони. Обійдеться вона у два з половиною мільярди євро, і тема європейських інвестицій в оборону стане тепер однією з головних на саміті ЄС, принаймні так стверджує Reuters. І е, стане головною, тому що російське повномасштабне вторгнення в Україну не зупиняється і ніщо не вказує на те, що воно зупиниться сьогодні, завтра чи через рік. Е, триває воно, я нагадаю, вже третій рік поспіль, і, відповідно, е, Москва продовжує посилювати гібридні атаки е, проти Заходу, при цьому залишаючись е, обома ногами, як то кажуть, в Україні. Ну і що цікаво, знову ж таки, я вам нагадаю ще про тих, хто нас штовхає або до е, переговорів з Росією, я зараз поясню, чому я так кажу, або ж до вирішення військової, військового конфлікту, або ж до вирішення війни та до якогось її логічного завершення. Незважаючи на те, що ми говоримо, що логічне завершення може бути тільки одне, а це перемога України, оскільки війна йде на наших територіях і поступатися своїми територіями ми не збираємося. А тому тут може бути тільки одне логічне завершення. Росія має програти в Україні, і причому президент Зеленський говорить про це знову ж таки на повен голос. Він говорить про те, що Україна не хоче затягувати війну, і ми не хочемо, щоб вона тривала роками. Ну, у нас немає такого бажання, якщо би хтось собі подумав. В нас багато поранених, багато вбитих на полі бою. Ми маємо покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців. Перший мирний саміт, я нагадаю, відбувся, другий має відбутися найближчим часом. І, власне, з другого саміту, я нагадаю, на ньому може бути присутня і Росія, тому що ми розуміємо, що як не крути, а врегулювати війну без країни, яка розпочала цю війну, доволі складно. Ну, принаймні, ми намагалися два роки, не виходить.